Вітаю, друзі! Цей салат з кальмарами та грибами сподобається любителям морепродуктів і не тільки. Салат дуже смачний, ситний, готується надзвичайно просто і без зайвих заморочок. Та чудово підійде до святкового столу. Ходімо готувати. Спочатку підготуємо гриби. Одна цибуля середнього розміру плюс двісті п'ятдесят грам печериць. Нарізаємо їх кубиками. Обсмажуємо цибулю до м'якості, а потім додаємо гриби. Плюс сіль і перець за смаком та продовжуємо обсмажувати ще п'ять-сім хвилин на невеликому вогні. Далі потрібно триста грам або кілець кальмара, або цілого. Я купила вже кільця і відварила їх протягом двох хвилин після закипання. Довше не потрібно, щоб кальмар не був жорстким. Нарізаємо його невеликими смужками. До кальмара додаємо натертий твердий сир або моцарелу п'ятдесят грам, підсмажені охолоджені гриби, один зубчик чеснику через прес і дві повні з горкою столові ложки майонезу. Все ретельно розмішуємо. Друзі, якщо вам подобається відео, діліться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Тепер потрібно зробити горіхову крихту. Волоські горіхи, попередньо підсушені на пательні п'ятдесят грам, подрібнюємо блендером до ось такого стану, а потім посипаємо салат зверху безпосередньо вже в тарілці або салатнику і подаємо до столу. Також такий салат може зберігатися пару днів в холодильнику. Приготуйте та посмакуйте, таке гармонійне поєднання інгредієнтів має пречудовий смак. Бажаю всім гарного настрою та смачного здорового життя!